Привіт. Місто Сенігалія. Я йду в сторону моря і хочу вам показати графіті. От підпис Рондіні. Це підземний переход через міст. Треба перейти. Що мені подобається в цьому графіті? Зараз покажу вам надпис на італійській мові. In questa terra ognuno è benvenuto. Скажу грубий перевод, переклад. Всім, будь ласка, добро пожаловать всіх на цю землю. Якщо грубий перевод, вибачте за мій кострубатий суржик. Що мені, на що я звернула увагу? Я звернула увагу на оці, на оці м, повітряні змії, бачите? Вам не здається, що він нагадує прапор Грузії? Вам не здається, що цей повітряний змій нагадує прапор України? В кольорах України? І, напевно, ще не дарма є отакі червоні лінії на цьому повітряному змії. Я не здивуюся, якщо українка малювала це гра- графіті. Я не здивуюся. Сьогодні погіршилася погода. Обіцяють грози, завтра грози. Сьогодні, має, можливо, буде дощ. Я ризикую попасти під дощ. Зараз вітер. Люди повертаються з моря, я йду на море. Про що я вам хочу розказати? В цьому відео, в цьому відео хочу вам розказати, що думають італійці про Україну, про ситуацію в Україні. Хочу повторитися, що це моя особиста думка. Я не говорю якісь істини професіоналісти. Я висловлюю свою думку, своє враження.
По телебаченню більш-менш адекватно висвітлюють новини. Більш-менш адекватно. Там, звичайно, можна до чогось придертися, але розказують про ситуацію в країні, про бойові дії. На жаль, Ютуб не любить, коли говориш слово бойові дії, а й саме, саме на букву В я не буду називати. Ви самі знаєте, про що я говорю. Бойові дії. Ну і я чесно скажу, що я не люблю з італійцями піднімати цю тему. Але коли італійці взнають, що я там українка, вони питають про ситуацію, так запитують. А там, де ти живеш, є оце на букву В. Проходять бойові дії. У нас війна йде вже одинадцять... Ой, я назвала це слово на букву В. У нас бойові дії одинадцять років в Україні. По всій Україні. А так тут, в цій країні, багато хто так і не зрозумів, що бомбардування йде всієї України, що гинуть люди з усієї України, що вся Україна, я не побоюсь цього слова, і стікає крові, що йде геночи-, геночидію на італійській мові, геноцид нашої нації, на жаль. Ну, я їх не можу судити. Чому я не можу судити? То, тому що я сама така. Коли мене спитати, що я думаю про війну Ізраїлю, я нічого не можу сказати, тому що я поняття не маю, чому сталася ця війна, хто винен. Я не побоюсь цього слова, я не освічена. Можливо, це моя вина. Можливо, мені ця інформація не цікава, я не заглубилася, я далека від полі-, пол-, політики, так? Це по-перше. А по-друге, в мене ще з, з молодих, з малих років, я не побоюсь цього слова, промиті мозги. Я закінчувала школу ще при Радянському Союзі. Ви можете уявити, що я вивчала, яку, не буду матюкатися, <laughs> на букву Х.
Я вивчала в школі оцей марксизм, ленінізм, комунізм, оці віршики. Я маленькая девочка, я в школу не хожу, я Ленина не видела, но я его люблю. І так далі. Я, я не знаю історію. Що я вивчала історію в школі? Я руську пропаганду вивчала. Прийшла до цього будинку, мені дуже подобається цей будинок. Оцініть архітектуру, все здається просто так оригінально. В білих, голубих кольорах. Така ліпнина на вікнах і балкони. І дуже оригінально. За це я люблю Італію. Гарна країна. Я, на чому я зупинилася? На тому, що я не знаю ні історію, і я не можу нічого сказати про війну Ізраїля. Чому сталася ця війна? Хто винен в цій війні? Я далека від цього. І так і багато італійців. Вони далекі від цього. Бачите, в якому місці ми? Це готель, який так і зветься Сенігалія. Деякі розуміють ситуацію. От в мене був один знайомий, він сам освічений. Ну, він мені каже, я не хочу з тобою говорити на цю тему. І я зрозуміла, чому. Мозгів ньому, йому хватило не говорити на цю тему, тому що його думки відрізняються від моїх поглядів. А один людина з вищою освітою, якийсь там економіст. Ну, я вважала, що в нього з мозгами все нормально, більш-менш адекватний. Ну, то, що він розказував, це на голову не налазило. Так він назвав от президента цієї руської країни розумним чоловіком. Для мене цей президент, його можна назвати тільки одним словом.
Crimini di guerra, це називається на італійській мові. Я думаю, ви зрозуміли, про що я веду мову. Ну, можливо, із, із цим знайомим, я кажу, економіст, да? Він такий проросійських поглядів, напевно, із-за того, що в нього перша жінка, яка померла із Росії, росіянка, і у нього залишився син від цієї жінки, який, бачите, наполовину має російську коріння, російську кров. І оцей же ж італієць співпрацює з, з, з росіянами. Так він розказував, що в минулому році був в Росії, да? Я не знаю, що там, він каже, по бізнесу, Бог його знає, який там бізнес. Я його назвала колаборантом, не знаю. Я іншого в очі йому сказала, що я кажу колаборант. Мені не сподобалося так, як він себе вів і його погляди на це життя, в якому світі ми живемо. Ну, це не всі, слава Богу, є адекватні люди. Так є багато людей, які підтримують український народ, допомагають українському народу. От я сьогодні записала відео, я розказувала, що я зайшла кілька днів в церкву, і в церкві правилося, багато було людей. І недалеко від правослужителя, священника, який читав, читав, о, Боже, скажіть мені, як це називається, не молитв, проповідь, читав проповідь, так? Я побачила наш український прапор. І зрозуміло, що цей прапор вже не перший день в церкві, і що служителі цієї церкви підтримують, підтримують український народ, щоб служителі цієї церкви стали на сторону добра. Але, на жаль, не всі так. На жаль. Таке коротеньке відео. Це моя думка. Я ще раз повторююсь. Я висловлюю свою думку. Таке море, Адріатичне море.
Добре, друзі, я й надалі буду продовжувати розказувати вам про Італію, ділитися своїми враженнями, розказувати історії з мого життя. Кому сподобалось це відео, не будьте байдужі, підтримуйте україномовний YouTube канал. Я потребую вашої підтримки. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Бережіть себе і своїх рідних.